Знайомтеся, нова перша леді США. Зараз колишня фотомодель Меланія привертає до себе уваги не менше, ніж її одіозний чоловік Дональд Трамп. Новоспеченого господаря Білого дому дещо поєднує із українськими красунями. Копнемо в нещодавнє минуле американського президента, коли він ще був власником конкурсу краси «Міс Всесвіт».
Людина скандал! Дональд Трамп — найодіозніший президент в історії Сполучених Штатів. Мільярдер, якого підозрювали у зв'язках з криміналом, власник елітної нерухомості, готелів, казино, зірка реаліті-шоу. За версією журналу Forbes, у його кишенях більше 4 мільярдів доларів. Але особливою пристрастю 70-річного Трампа був власний конкурс краси «Міс Всесвіт». 3 роки тому він проходив у Москві.
Ви вперше проводите конкурс у Росії. Можливо, колись настане черга і України?
Я б цього дуже хотів, і це цілком реально зробити. Мені дуже подобається Україна. У мене багато українських друзів. Немає нічого неможливого. Упевнений, Ольга сьогодні чудово представлятиме вашу країну. Конкурсантки від України теж не приховують свого захоплення Трампом. Харків'янка Діана Гаркуша, друга віце-міс Всесвіт 2014.
Очень хороший человек. На самом деле, меня удивило то, что он...
Тому що часто густо кажуть про те, що за ним останнє слово стосовно того, хто стане міс Всесвіт.
Я не была свидетелем, <laughs> не могу сказать этого стопроцентно. Но я скажу одно, что человек открытый, хороший и общительный, что очень удивило всех конкурсанток. Потому что заранее девочки прочитали, конечно, о нем в интернете, и у всех было разное мнение, какой же он в жизни. Всем хотелось пообщаться, но как только мы с ним увиделись, это простой, открытый, общительный человек.
Головна українка в оточенні багатія – красуня одеситка Олександра Ніколаєнко. Її американський чоловік Філ Рафін – давній бізнес-партнер Трампа. Втім, ця дружба так і не допомогла власниці конкурсу «Міс Україна Всесвіт» на світовому рівні коронувати хоч одну зі своїх підопічних.
Владелец конкурса, безусловно, обращает внимание на Украину, поскольку мы дружим и к Украине пристальное внимание. Но сказать, что есть какие-то поблажки украинским участницам, я не могу, потому что если бы это было так, за 8 лет моей работы конкурса «Мисс Украина», я думаю, что у нас бы была уже корона.
Як вона добре поводиться?
Так.
Вона не перевершена. Дружать сім'ями! Нова перша леді США, югославська манекенниця Меланія. Різниця у віці між новообраним господарем Білого дому і його третьою дружиною 24 роки. Між Ніколаєнко і Рафіном 46. Жінки знайдуть про що поговорити.
Ти була на весіллі у Дональда Трампа, коли він одружувався з Мелані. Зараз ти з нею підтримуєш стосунки?
Да, конечно.
Так?
Конечно, созваниваемся.
Общаемся. Они приезжают в Лас-Вегас, мы ужинаем.
Дональд Трамп тричі складав шлюбні обітниці. Від різних дружин у нього п'ятеро дітей і восьмеро онуків. У передвиборчій гонитві була задіяна вся родина. Екс-дружини теж зла не тримають. Іванна Трамп після розлучення отримала 20 мільйонів доларів, маєток і величезні щомісячні аліменти. З тих пір колишня дружина Трампа вже двічі сходила під вінець з молодиками. Але й донині світська левиця в одвічному пошуку ще молодших.
Я бачу, ви вже знайшли нового бойфренда.
Красивий молодий чоловік. Чому ні? Він так добре виглядає, у такій чудовій формі, такий красень. Мені дуже сподобався. Не чіпайте його, він вже мій.
Невідомо, чи шкодує Іванна, що не вона тепер підбирає сукню для інавгурації. Але відомо, що попри зради і скандали, Трамп своїх без грошей не кидає. Велике реаліті-шоу в світовій політиці починається.